Всім привіт! Сьогодні покажу, як оплатити замовлення із власного кабінету. Заходимо в свій додаток ЛІВЕСТА, ось він у нас. Натискаю. Заходимо, натискаємо на три рисочки, слово «Увійти», вводимо свій пароль. Це в нас номер консультанта. Далі вводимо пароль, мені відразу підтягує. Дивимося, щоб бачити. Так, пароль ввели, увійти. Ми зайшли в свій кабінет, і тепер нам треба перейти знову на три рисочки. Ми бачимо, що дійсно це наш кабінет, прізвище, ім'я по батькові, і вибираємо розділ «Мої замовлення». Нас перекине зараз на наші всі замовлення. Бачимо, які оплачені, яке не оплачене. Ось тут у нас є замовлення, останнє не оплачене. Натискаємо ось тут на рисочку, на цю стрілочку і опускаємося донизу. Ми бачимо своє замовлення, і в нас є тут саме перший пунктик «Оплатити». Натискаємо «Оплатити». І тут вводимо свої дані карти. Можна, якщо підтягує відразу вашу карту, можна обрати карту. Якщо не підтягує вашої карти, вводите номер карти, до якого числа і року гідна, і CV-код. Натискаємо «Оплатити», і тоді в додаток підходить підтвердження. В додаток переходимо, натискаємо «Підтвердити», і ваше замовлення оплачено без комісії. Це закрита інформація, перевірено, можна не боятися вводити дані карти. Дуже зручно, швидко і вигідно, тому що без комісії.